Для чого потрібно тренуватись? Хтось тренується для здоров'я, хтось для того, щоб сподобатись дівчині, хтось просто для покращення настрою, ну а хтось для грошей. Думаю, що багато хто задавався питанням, та більшість з вас уже знайшли відповідь для себе на це запитання. Та все ж давайте будемо розбиратись, які плюси від тренувань. І першим та дуже вагомим плюсом від тренувань буде те, що тренування покращують наш фізичний стан в цілому. Згідно останніх досліджень, регулярна фізична активність знижує ризик серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, підвищеного тиску. Також це сповільнює старіння, запобігає ожирінню, а також знижує ризик більшості неінфекційних хвороб. І це ми говоримо саме про фізичну активність. А згідно останніх рекомендацій ВОЗ, 150 хвилин на тиждень середньої фізичної активності в середньому темпі вважається нормою, та це вже позитивно впливає на ці показники, що я говорив вище. І це, щоб ви розуміли, мається на увазі ходьба в швидкому темпі, тобто ми не говоримо зараз про силові вправи. Але статистика, на жаль, настільки невтішна, що згідно останніх даних 31% дорослого населення не виконують цю норму і 80% підлітків, що несе за собою погіршення стану здоров'я. Звичайно, що. Тепер перейдемо до силових вправ. І якщо говорити про силові вправи, то, на мою думку, одним з вагомих плюсів є те, що тренуючись, ви просто будете мати менший ризик травм на рівному місці. Тобто, умовно, йдемо, спіткнулись, впали. Ризик перелому або ризик розриву зв'язок буде набагато менший, тому що у вас сильніші м'язи, сильніші зв'язки. І так, багато хто скаже, що я не правий, тому що багато спортсменів мають також не дуже здорові суглоби і не дуже здорові зв'язки, наприклад. Але в даний момент ми говоримо про адекватні силові навантаження, тобто звичайні тренування, які покращують якість нашого життя. І плюс не забуваємо про те, що людина, яка має зайву вагу, вона також має швидше за все проблеми з суглобами, їй також швидше за все болить спина, і ризик травм у неї буде набагато ще більший, тому що в неї надмірна вага і слабкі зв'язки, і слабкі кістки, що буде нести за собою більш негативні наслідки, ніж того самого спортсмена. І також силові вправи, як правило, це є профілактика ожиріння, тому що силові вправи знижують апетит, і також, якщо ми виконуємо силові вправи, у нас йде приріст м'язової маси, що збільшує витрати нашого організму по енергії, тобто, відповідно, наш метаболізм стає трошки швидшим. Це цифра мінімальна, але вона присутня. Також фізичні вправи знижують рівень стресу, тривоги, депресії, а також стимулюють вироботку гормону щастя. Умовно, після важкого робочого дня, якщо ви потренуєтесь, ви будете почуватись набагато краще морально, ви будете ні про що не думати, ви будете почуватись щасливим. Тому я вважаю, що це доволі хороший плюс для того, щоб розгрузити думки. Також, згідно останніх дослідів, фізичні тренування покращують когнітивні функції. Умовно, тут знову ж таки згадуються ті самі 150 хвилин фізичної активності, навіть не силових тренувань. Якщо на регулярній основі виконувати цей пункт, тобто 150 хвилин в тиждень, через деякий час у вас покращиться увага і також вам буде легше зосередитись на роботі. Просто не відразу, а через деякий проміжок часу, якщо це робити регулярно. Також тренування зміцнюють імунітет, тобто помірні фізичні навантаження підвищують активність імунних клітин, що забезпечує нам більшу стійкість до хвороб. Також прекрасний плюс, я вважаю. Ну і звісно ж, регулярні тренування подовжують тривалість нашого життя, тобто вони знижують ризики передчасної смертності на 20-30% Тому що вони знижують ризики хронічних захворювань. Все просто. І найголовніше, на мою думку, фізичні тренування покращують наш вигляд. І так, я погоджуюсь, дуже гарна фігура потребує немало часу. Дехто навіть для цієї фігури присвятив, можна сказати, що все своє життя. Але ж, якщо говорити про звичайну атлетичну фігуру, а не про фігуру бодібілдера, то це, на мою думку, відображення здоров'я, здорової людини. Чому? Тому що така людина зазвичай харчується максимально збалансовано, вона має регулярну фізичну активність і швидше за все вона не робить якихось неадекватних вправ, які будуть негативно впливати на свої суглоби. Атлетична фігура – це щось схоже на мою, я б сказав би навіть трошки менше, тому що я все-таки більш фанатично ставлюся до тренувань. І багато хто тут скаже, а для чого тренуватися? Я можу бути просто худим. І давайте ми цю ситуацію розглянемо ще раз. Припустимо, ви важите 100 кг і вирішили схуднути для того, щоб просто гарно виглядати, але при тому не додаєте фізичної активності. Ваш організм на дефіциті калорій буде також без фізичної активності втрачати м'язову масу. І умовно, коли ви досягнете бажаного результату, ви будете важити там тих своїх там 70 чи 80 кг, але тіло буде не таким підтягнутим. Спина вам боліти не перестане, якщо у вас сидячий спосіб життя. Витривалішим ви трошки станете, звичайно, тому що навантаження з організму впаде, тому що вага вашого тіла стане меншою. Але це не буде так сильно помітно, як було би помітно з тренуваннями. Ну і найголовніше, те, про що я говорив, м'язова маса також втратиться. І умовно, коли ви досягнете цього бажаного результату, і коли ви розслабитесь і знову почнете їсти так, як їли до цього, ви ж наберете знову вагу. І наберете ви її назад уже без м'язів, що призведе за собою сповільнення метаболізму. Чим це зумовлено? Тим, що, так як я говорив вище, м'язи споживають енергію. Ця цифра невелика. Тобто, умовно, ваш денний калораж може відрізнятися там до 100, можливо, там до 120 калорій на добу. Здавалось би, небагато, але вже на одну цукерку, на дві майже ви їсти могтимете менше на ту саму вагу, яка у вас була до цього. І відповідно для того, щоб знову схуднути без фізичної активності, вам уже потрібно буде їсти менше калорій, ніж ви їли до того, коли ви худнули. Як бачите, плюсів від тренувань справді багато. Вчора у своїх соцмережах я виклав обговорення, які мінуси ви бачите від тренувань. І, як правило, читаючи коментарі, які написали люди, суттєвих мінусів я не побачив. Зазвичай говорять про травми, які можна отримати під час тренувань, але знову ж таки, якщо говорити про адекватний підхід, зрозуміло, що від травм не застрахований ніхто, то цей ризик можна дуже сильно мінімалізувати, якщо не ставитись до спорту сильно фанатично. Також багато хто говорив, що на це потрібен час, з чим я суттєво не погоджуюсь. Тому що якщо ви відкриваєте свої соцмережі і дивитеся аналітику, скільки часу ви в день проводите в соцмережах, це буде година в день так точно. Година в день – це 7 днів на тиждень. А я повторюсь, рекомендація ВОЗ 150 хвилин фізичної активності на тиждень. 150 хвилин – це 2,5 години всього лиш. На соцмережі у вас є аж 7 годин, а на фізичну активність ви не можете виділити навіть 2. Вдумайтесь. Ну і по суті більше мінусів я не побачив. Хороший настрій, Кращий фізичний стан, краще самопочуття, гарний вигляд. Це все нам дає фізична активність. Тому, на мою думку, фізична активність – це інвестиція в наше здоров'я, яка покращує як і якість, так і тривалість нашого життя. Ви тільки вдумайтесь, цих 2 години можуть дозволити вам пробувати більше цікавих активностей, можуть дозволити вам краще почуватись, більше проходити. І впевнений, що цих переваг можна знайти ще більше. Тобто це я говорю про найпростіше. І зі своєї сторони скажу, що я підтримую абсолютно всі види фізичної активності. Тобто це може бути тренажерний зал, це можуть бути турнічки, це можуть бути якісь ігрові види спорту, можуть бути єдиноборства і навіть може бути катання на велосипеді. Якби я не тренувався на турніках, я би 100% займався би чимось іншим. Тому що для мене це вже просто звичка, і я дійсно почуваюся краще, коли більше тренуюсь. І, як правило, зараз я вже тренуюся без цілі, і, як мінімум, на мою думку, це вже інвестиція в старість. А яким видом спорту займаєтесь ви? Та наскільки регулярно? Пишіть у коментарях. Якщо для вас відео це було цікавим, ставте лайки та підписуйтесь. Це відео більше як мотиваційне для того, щоб змусити вас задуматись, що потрібно все-таки рухатись хоча б трошки. Ну і, звичайно, ставати краще з кожним днем. Всім гарного вечора!